Кожний десятий ФОП в Польщі зареєстрований українцями. Українці все частіше відкривають власний бізнес у Польщі. Кількість відкритих ФОПів у 2023 році в порівнянні з попереднім роком виросла у 67%. У 2023 році було зареєстровано понад 30 тисяч підприємств, у 2022 – близько 18 тисяч. Це становить більше 60% закордонних компаній у Польщі. Більшість ФОПів працюють у наступних галузях: 23% будівельні компанії, 18% працює у сфері IT, 14% працює у сфері послуг, 9% у сфері продаж і інші 30% у менш спеціалізованих галузях. Найбільше українських підприємств відкрито у наступних wpjewództwach Польщі: mazowieckie, dolnośląskie, małopolskie і pomorskie. Але не забувайте, що відкриття спілки ЗО у Польщі набагато вигідніше, ніж мати ЙДГ. Спілка ЗО не платить ZUS. Також, дякуючи ТОВ, ви можете зекономити і платити менші податки. І якщо ви тільки плануєте почати власний бізнес в Польщі, раджу вам ознайомитись із попереднім відео на рахунок